Розділ одинадцятий. Засмучено поопускавши голови, ми рушили один за одним крутою стежиною через кряж, наче підрозділ вимотаних у жорстоких боях ветеранів. Бронвін несла Міларда, а пані Сапсан зручно вмостилася у схожій на гніздо копиці волосся на голові у Фіони. Місцевість довкола була подовбана димучими воронками від розривів бомб. Повсюди валялися величезні урвища вивернутої землі, наче тут порився якийсь велетенський собака. Ми думали про те, що чекало нас в будинку, але ніхто не наважувався сказати про це вголос. Відповідь на це запитання ми дістали, навіть не вийшовши з лісу. Єнох зачепився за щось носаком свого черевика і нахилився подивитися. То був шматок обвугленої цеглини. Вибухнула паніка. Діти щодуху кинулися стежиною до будинку. Коли вони вибігли на галявину, то менші розплакалися. Усе було в диму. Бомба не застигла на кінчику пальця Адама, як зазвичай, а розчахнула його навпіл і вибухнула. Задній ріг будинку перетворився на похилу, задимлену руїну. У двох обвуглених вигорілих кімнатах і досі палахкотіли невеличкі острівці полум'я. Там, де колись був Адам, утворилася свіжа воронка, в якій могла сховатися доросла людина, стоячи на повен зріст. Тепер було легко уявити, який вигляд матиме ця місцина невдовзі. Це буде ота сумна й занапащена руїна, яку я віднайшов кілька тижнів тому. Будинок кошмарів. Пані Сапсан зістрибнула з голови Фіони і забігала по обсмаленій траві, пронизливо й тривожно скрикучи. «Директорко, що сталося?» – спитала її Оливка. «Чому не відбулося перетворення?» Та пані Сапсан тільки й могла, що пронизливо скрикувати у відповідь. Здавалося, вона була не менш розгублена й перелякана, ніж ми. «Будь ласка, перевтільтеся!» – благально скрикнула Клер, опускаючись перед нею на коліна. Пані Сапсан замахала крилами і застрибала, докладаючи зусиль, та не змогла змінити подоба. Діти стривожено скупчилися довкола неї.
Щось тут не так, сказала Емма. Якби вона могла знову перетворитися на людину, то вже давно б це зробила. Мабуть, саме через це і змістився контур, припустив Єнох. Пам'ятаєте оту стару історію про пані Боривітер, коли вона впала з велосипеда на дорозі? Вона вдарилася головою і цілий тиждень залишалася пташкою Боривітер, і саме тоді її контур змістився. А який стосунок має це до пані Сапсан? Єнох зітхнув. Може, вона лише вдарилася головою, дістала струс мозку, і нам доведеться почекати тиждень, поки вона прийде до тями. Вантажівка, що мчить як скажена, то одне, сказала Емма. А зазнати жорстокого поводження з боку витворів, то зовсім інше. Звідки нам знати, що той виродок скоїв з пані Сапсан, перш ніж ми врятували її? Кажеш, витвори? То він був не один? Так, не один. Пані Шелодзьобку забрали з собою витвори, сказав я. А звідки тобі це відомо? Суворо спитав Єнох. Та вони ж співпрацювали з Голаном, хіба ж ні? Він саме їх дожидався тут. До того ж, я бачив очі того, котрий у нас стріляв. Тут не може бути сумнівів. Тоді пані Шелодзьобка вже мертва, однозначно, сказав Г'ю. Вони неодмінно її уб'ють. Може, ні, відповів я, принаймні не відразу. Якщо я і знаю щось про витворів напевне, так це те, що вони убивають дивних людей, сказав Єнох. У них природа така. Це те, заради чого вони живуть. Та ні, можливо, Джейкоб має рацію, сказала Емма. Незадовго до смерті отой витвір сказав нам, чому вони викрадають так багато імбрин. Вони хочуть змусити їх повторити ту саму реакцію, внаслідок якої і з'явилися порожняки, тільки у більших масштабах, набагато більших. Хтось охнув, і всі позамовкали. Я озирнувся і побачив пані Сапсан, яка сиділа на краєчку Адамової воронки, самотня й нещасна. Ми мусимо зупинити їх, сказав Г'ю. Мусимо дізнатися, куди вони звозять імбрин. Як зупинити? Спитався Єнох. Кинутися навздогін за субмариною? Хтось позаду мене гучно прокашлявся. Ми повернулися і побачили Горація, що сидів, схрестивши ноги на землі.
Я знаю, куди вони прямують, тихо мовив він. Що ти хочеш сказати, я знаю? Звідкіля ти це знаєш? Яка різниця звідкіля? Найголовніше те, що він знає, відказала Емма. Куди вони везуть її, Горацію? Він похитав головою. Я не знаю, як зветься це місце, відповів він, але я побачив його. Тоді намалюй його, попросив я. Горацій на мить замислився, а потім неквапливо й незграбно підвівся, схожий у своєму порваному костюмі на бродячого проповідника. Він пошкандибав до горілої купи, що висипалася з тріщини у стіні будинку, нахилився і набрав жменю обвуглених цурпалків, а потім розмашисто щось намалював на тріснутій стіні. Ми зібралися довкола, щоби подивитися. Горацій малював шеренгу вертикальних смуг, що мали на горі тоненькі петлі, схожі на колючий дріт. З одного боку дроту був густий темний ліс, на землі лежав сніг, зображений чорним кольором. І все. Скінчивши малюнок, Горацій невпевнено позадкував, сів з розмаху на траву, і в його очах з'явився похмурий, відсторонений вираз. Емма лагідно поклала руку йому на плече і спитала. Горацію, а що ще ти знаєш про це місце? Воно десь у холодних краях. Бронвін підійшла до рисунку й уважно вдивилася в закарлючки, зроблені Горацієм. Як на мене, то це схоже на в'язницю, резюмувала вона. Оливія поглянула на неї. То як? Несміливо спитала вона тремтячим голосом. Коли вирушаємо? Куди вирушаємо? Сказав Єнох, драматичним жестом підіймаючи руки. Та це ж лише закарлючки і не більше. Але ж вони десь реально існують, заперечила Емма, глянувши на нього впритул. Ми ж не можемо отак от податися до якогось засніженого місця і шукати там в'язницю. І тут ми не можемо залишатися. Погляньте на директорку. Нам певний час добре тут жилося, але все має свій кінець. Єнох та Емма ще трохи посперечалися в такому ж дусі, і у кожного з них знайшлися свої прихильники й супротивники. Єнох доводив, що вони надто довго були відірвані від світу, що коли вони підуть з острова, то загинуть у вирі війни або у пащеках порожняків, тому краще вже спробувати жити тут, бо принаймні вони вже призвичаїлися до місцевості та її мешканців.
Інша група наполягала на тому, що війна та порожняки уже прийшли до них, і вони не мають вибору. Порожняки та витвори неодмінно повернуться за пані Сапсан, але в значно більшій кількості. Та й із самою пані Сапсан також виникла велика проблема. «Ми знайдемо іншу імбрину», – сказала Емма. «Якщо хтось і зможе допомогти нашій директорці, то це одна з її подруг». «Але як бути, коли й решта контурів зазнали зсуву?» – спитав Г'ю. «Що як всіх імбрин уже викрали?» Такий хід думок є хибним. Не може бути, щоб хоча б декілька з них не залишилося. Емма має рацію, мовив Міллард, лягаючи на землю і кладучи під голову уламок цеглини замість подушки. Якщо альтернатива полягає в тім, щоби нічого не робити, а лише чекати і сподіватися, що тут ніколи не буде потвор, що директорка видужає, то, як на мене, це ніяка альтернатива. Незгодних таки пристидили й умовили погодитися. Будинок вони покинуть, особисті речі зберуть, а в гавані для потреб загалу реквізують кілька човнів, і вранці всі подадуться геть із острова. Я спитався в Емми, як вони збираються керувати човнами і куди мають намір плисти, бо ніхто з дітей не покидав острів майже вісімдесят років, а пані Сапсан не може ані літати, ані говорити. «У нас є мапа», – відповіла вона і, повільно повернувши голову, поглянула на будинок. «Звісно, якщо вона не згоріла». Я визвався допомогти Еммі знайти мапу. Обгорнувши голови шматками мокрої матерії, ми обережно увійшли до будинку крізь обвалену стіну. Шибки скрізь повилітали, у повітрі висів густий дим, але з допомогою рукотворного вогню Емми ми знайшли шлях до класної кімнати. Усі полиці попадали, мов доміно, але ми їх відсунули убік і, сівши навпочіпки, понишпорили серед книжок, розсипаних по долівці. Нам пощастило. Шукану книгу знайти було легко, бо вона виявилася найбільшою книгою в бібліотеці. І невдовзі Емма, радісно верескнувши, підняла її угору.
На зворотному шляху прихопили спирт, настоянку опію та потрібну кількість бинтів для Мілларда. Допомігши йому почистити й забинтувати рану, ми всілися вивчати книжку. Це скоріше був атлас, а не мапи, у м'якій шкіряній палітурці темно-червоного кольору. Кожна її сторінка була ретельно вимальована на матеріалі, схожому на пергамент. То був дуже гарний і дуже древній атлас, який ледь уміщався в Емми на колінах. Ця книга має назву «Мапа днів», – пояснила Емма. Вона містить усі контури, відомі на сьогоднішній день. Сторінка, яку вона розгорнула, виявилася мапою Туреччини, однак на ній не позначалися ані дороги, ані кордони. Натомість вона була всіяна якимись крихітними спіральками, котрі, на мою здогадку, вказували місцезнаходження контурів. У центрі кожної спіральки був єдиний у своєму роді знак, що відповідав таблиці умовних знаків у нижній частині сторінки, де ці знаки з'являлися знову з низкою цифр, розділених рисками. Я показав на один з них, котрий мав отакий вигляд: двадцять дев'ять три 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 один шість, риска, знак питання, тире, знак питання, тире, три дев'ять дев'ять. І спитав, що це, якийсь код? Емма провела по ньому пальцем. Цей контур виник двадцять дев'ятого березня триста шістнадцятого року нашої ери і проіснував приблизно до триста дев'яносто дев'ятого року, хоча день і місяць невідомі. А що з ним сталося триста дев'яносто дев'ятого року? Хто зна, тут не сказано, знизала плечима Емма. Я простягнув руку і перевернув атлас на мапу Греції, яка ще більше була всіяна спіральками та цифрами. А який сенс збирати і класифікувати відомості про всі ці контури, поцікавився я. Хіба нині можна добратися до цих древніх контурів? Можна, якщо пересуватися стрибками, озвався Міллард. Цей спосіб є вкрай складним та небезпечним, але якщо пересуватися стрибками з одного контуру до другого, скажімо, по п'ятдесят років за день, то можна дістати доступ до низки контурів, які припинили існування за останні п'ятдесят років. Якщо мати необхідні засоби та кошти, щоби подорожувати до них, то в тих контурах можна виявити й інші контури, і так в геометричній прогресії. Та це ж подорож у часі, ошелешено мовив я. Справжнісінька подорож у часі.
Напевне, так воно і є. То стосовно оцього місця, сказав я, показавши на вугільний рисунок Горація на стіні. Нам доведеться вирахувати не лише, де воно розташоване, але й у якому часі. Боюся, що так. І якщо пані Шелодзьобка перебуває в полоні у витворів, відомих своєю здатністю пересуватися стрибками у часі, то, скоріш за все, те місце, куди звозять її та інших імбрин, десь у минулому. Через це їх буде вкрай важко знайти, а подорож туди буде вкрай небезпечною. Місце знаходження древніх контурів добре відомі нашим ворогам, бо вони постійно чатують біля входів. Що ж, сказав я, от і добре, що я вирушаю разом із вами. Емма рвучко обернулася до мене. Ой, як гарно! Скрикнула вона, обіймаючи мене. А ти твердо вирішив? Я сказав, що так. Діти, хоча й втомились, радісно загукали і заплескали в долоні. Навіть Єнох потиснув мені руку. Та коли я знову поглянув на Емму, її усмішка зів'яла. Що таке? Спитав я її. Вона ніяково опустила очі. Є одна обставина, про яку ти маєш знати, сказала вона. А коли взнаєш, то, боюся, не захочеш вирушати разом із нами. Та ні, я не передумаю, запевнив я її. Коли ми звідси підемо, цей контур зачиниться, і цілком можливо, що ти більше не зможеш повернутися в час, з якого прийшов. Принаймні, це буде дуже непросто зробити. У тому часі для мене немає нічого цікавого, швидко заперечив я. Навіть якби й була можливість повернутися, я не впевнений, що захотів би. Це ти тепер так кажеш. А я хочу, щоби ти не мав жодного сумніву. Я кивнув і підвівся. Ти куди? Спитала Емма. Піду пройдуся. Я не пішов далеко, лише повільно вибрів за межі подвір'я і подивився на небо. Чисте від хмар і диму, всипане мільйонами зірок. Зірки теж мандрівники у часі. Скільки ж оцих древніх світлових цяток насправді є лише останнім спалахом уже померлих сонць. А скільки з них народилися, але світло їхнє ще не долетіло до нас. Якщо всі сонця, окрім нашого, сьогодні згаснуть, то скільки поколінь знадобиться нам, щоби дізнатися, що ми єдині у Всесвіті.
Я завжди знав, що небеса сповнені таємниць, але тільки тепер збагнув, як багато їх і на землі. Я опинився там, де стежина виходила з лісу. У тому напрямку була домівка і все, що мене з нею пов'язувало, все, що я знав, звичайне, буденне й безпечне. Та виявилося, що це не так, що насправді це не так, принаймні віднедавна, бо потвори убили діда Портмана і прийшли за мною. Рано чи пізно вони прийдуть знову. Невже я колись прийду додому і застану татка в калюжі крові на підлозі, або маму? А в протилежному напрямку збиралися маленькими купками дітлахи, будуючи плани на майбутнє, і багатьом із них це доводилося робити вперше. Я повернувся до Емми. Вона й досі сиділа, занурившись у масивну книгу. Біля неї сиділа пані Сапсан, час від часу стукаючи дзьобом по мапі. Коли я підійшов, Емма запитально поглянула на мене. Так, я впевнений, що хочу подорожувати разом із вами. Я дуже рада, усміхнулася вона. Перед тим, як вирушити в дорогу, мені треба дещо зробити.